Це був перший мікрорайон Харкова, куди ми приїхали фіксувати прильоти.
Самый ближний к Белгороду. Вот поэтому он и пострадал.
Підійшла до них ближче і спитала, а що там далі, що на Гоптівці? Русські танки, блядь.
Якщо чесно, я не знаю про П'ятихатки нічого, я, мабуть, там навіть ніколи не була.
Ну, люди, які там мешкають, вони розповідають, що вони зовсім інший світ.
З 24 лютого ми нікуди не виїжджали.
Тому що місто – це місто, а П'ятихатки...
Це друге.
Я думаю, що П'ятихатки – це, мабуть, наукова слава Харкова.
Ну, ми працюємо, а що робити? Умних дітей у нас, к щастю, в Україні багато.
Коли говориш про Харків, говориш про інститути, а якщо говориш про інститути, то згадуєш П'ятихатки.
Фізики потрібні не тільки Україні, а й всьому світу, а українські фізики є фізики.
Якщо говориш про Харків, то згадуєш про розщіплення атома.
ХФТІ сильніший щонайменше з точки зору радіаційного матеріалознавства. Вони це знали.
Якщо говориш про розщіплення атома, то згадуєш про П'ятихатки.
Стій, зупинись. Потім згадуєш про Ландау, потім згадуєш
Так, на Ландау то не в П'ятихатках, да, то на Пушкінській.
про фільм, який знімався про Ландау.
Цим подкастом ми відкриваємо серію матеріалів про райони воєнного Харкова. Починаємо з П'ятихаток, півночі міста, одного з тих напрямків, звідки російська армія проривалася у Харків.
Чутки ходили, що до обіду Харків здадуть.
Як вистояли і як живуть п'ятихатки? Слухайте у подкасті Тетяни Федоркової та Ксенії Чишко на сайті MediaPort та саунд-платформах.